Trzeba kurwa wracać do swojego kraju, a nie kurwa być w kraju, w którym się nie zna języka i się nie wie, jak jechać.
Чого це вони тут, а не в Україні, не воюють за свою країну?
Польща – це дуже консервативна країна. Була не готова, щоб прийняти так, так велику кількість нових людей у себе в країні.
І булінг в школі, і на роботах, усюди ці українці.
To stawia nas w sytuacji, w której obywatele państwa polskiego we własnym państwie, w Polsce, są traktowani gorzej niż nasi goście z Ukrainy.
Кризис і в Європі, і в самій Польщі він дуже сильно поглиблюється. Тобто, і хтось тут має бути винний. Ну і, на жаль, ця вина спадає на українців.
Останні півроку в Польщі все частіше проявляються антиукраїнські настрої. В серпні депортували п'ятдесят сім громадян України після масових заворушень на концерті білоруського репера Макса Коржа у Варшаві, де помітили прапори ОУН УПА. Вперше за багато років українці не почули привітання президента Польщі в День Незалежності. Новообраний Кароль Навроцький обмежився офіційним листом, а наступного дня своїм підписом обмежив допомогу українським біженцям. Додаткових вісімсот злотих тепер виплачують лише тим українцям, які працюють та сплачують податки у Польщі. Раз на кілька тижнів в соцмережах та ЗМІ з'являється нова історія про те, як українців цькують, переслідують та ображають за мову, за українські номера на автівках. Вітаю, друзі! Мене звати Альона Савіна. Ви на каналі Є питання. Сьогодні ми поговоримо про те, чому поляки розлюбили українців та що з цим робити. Станом на четвертий рік вторгнення в Польщі проживає приблизно один мільйон біженців, переважно жінок та дітей з України. Після спалаху любові та підтримки до українців на початку Великої війни польське суспільство повертається до прози життя. Ставлення поляків до українців протягом останніх півтора-двох років постійно погіршується. Про це свідчать не лише цифри з опитувань, про це все більше говорять польські журналісти й самі українці, які живуть в Польщі та відчувають ці зміни на власній шкірі. За минулий рік кількість поляків, які негативно ставляться до українців, зросла ще на кілька відсотків – з двадцяти семи до тридцяти. А частка тих, хто добре ставляться, зменшилась на двадцять три відсотки. Серед людей середнього та старшого віку все ще переважають ті, хто ставиться до нас приязно. А от лідерами антиукраїнських настроїв є польська молодь. Лише шістнадцять відсотків ставляться добре, тоді як тридцять сім відсотків погано. Лише чотирнадцять відсотків поляків хочуть, щоб українські біженці залишились в Польщі. Понад половина хоче, щоб вони повертались до України.
Як показали опитування, багатьох поляків дратує аргумент «У нас війна, Україна обороняє в тому числі вас, тож українські жінки та діти мають право бути тут, в Польщі». Багато поляків скаржились і на те, що чимало українців навіть після трьох років проживання у Польщі погано знають польську. Ба більше, багатьох дратує і те, що українці спілкуються в Польщі російською. Те, що ставлення поляків до українців погіршується, показують не лише статистика та опитування, а й скандали за участі наших співгромадян, які стали регулярними.
Ty chłopem jesteś, kurwa, czy pedałem, kurwa? Geju jebany! Zabij pizdę, bo ci najedzie. A ty mnie nie nagrywaj, kurwa! Ty nagrywała, kurwa. A nie wpierdalaj.
Co się działo tutaj?
No nic, no po prostu jakiś chuj e, ten e, nadawał na Ukrainkę, na babcię starą. E, więc powiedziałem, że kurwa nie reprezentuję Polaków i że mam go w dupie.
На відео, що ви щойно бачили, напівголий неадекватний поляк в тролейбусі у вересні побив польську громадську діячку Зенобію Жачек, яка заступилась за шістдесятирічну українку лише за те, що та спілкувалась в тролейбусі українською, а не польською. Поляк кричав літній українці про бандерівців, УПА, Волинь і волав, що українці мають забиратися з Польщі. Українка при цьому ж сиділа спокійно, нічого не відповідала і продовжувала розмовляти українською з дівчиною. Зенобія спробувала зупинити його, сказала, щоб він не розписувався за всіх поляків і не вирішував, кому бути в Польщі, а кому ні. Тоді той накинувся на польку і вдарив її у ніс. Наприкінці вересня нападника відправили у СІЗО. За напад йому світить до двох років за ґратами.
Ніхто тут сьогодні з українців, які говорять, наприклад, на вулиці українською, сьогодні не може почувати себе абсолютно безпечно. Було стільки випадків, коли люди були... Наразі ми чуємо тільки про вербальні атаки, так? Тобто, наприклад, люди звертають увагу, якщо хтось говорить українською. І це наразі це вербальні атаки. Я боюся, що за, е, за цим можуть піти ще більш якісь радикальні, радикальні ситуації. Ми цього не знаємо. Тобто, е, у суспільстві є велика напруга. Дуже багато змінилося від початку повномасштабного вторгнення. Ціни пішли вгору, радикально вгору, ціни на житло, ціни на їжу, немає безпеки. Ми бачимо, що, що кризис і в Європі, і в самій Польщі він дуже сильно поглиблюється. Тобто, і хтось тут має бути винний. Ну, і, на жаль, ця вина спадає на українців, які, чесно кажучи, ну, так насправді ще в гіршій, в гіршій ситуації, ніж, ніж якісь інші, інші, інші країни, країни Європи. Тим не менш. Так, це страшно.
Тоді ж у вересні в публічний політичний скандал втрапила ще одна любителька вказати українцям, що їм треба повертатись додому, депутатка міської ради Гданська Сільвія Цісонь.
Czekam na pana kurwa dziesięć minut.
Jestem spóźniona. Do tego wysadza mnie pan pod Amber Expo zamiast pod Polsat Plus Areną.
Ale, nie, ale bez kurwa. No to wie pani co, trzeba poprawnie wpisywać adres.
Nie, ja poprawnie wpisałam adres i nie pierwszy raz jadę na ten adres. Wie pan, jak się nie orientujemy, to trzeba kurwa wracać do swojego kraju. A nie kurwa być w kraju, w którym się nie zna języka i się nie wie, jak jechać. Oczywiście skarga pójdzie i y, będziemy rozmawiać w inny sposób.
Депутатка обматюкала таксиста з України за те, що той нібито підібрав її та дітей не у тому місці, а потім висадив не там, де їй було потрібно. Про цю свою поїздку Цісонь сама розказала в соцмережах. Написала, що водій погано розумів польську, а на її зауваження нібито розлютився, почав лаятись, облив бензином, намагався плюнути на неї та ще й розбризкати сльозогінний газ. Цей допис депутатка згодом видалила, бо водій українець, побачивши допис, надіслав польським журналістам запис з відеорегістратора. На ньому було чути, що якраз Цісонь гне матюки і радить йому забиратись додому. На відео чути, що водій вільно володіє польською та спокійно відповідає на зауваження депутатки.
No to wie pani co, trzeba poprawnie wpisywać adres.
Nie, ja poprawnie wpisałam adres i nie pierwszy raz jadę na ten adres. Wie pan, jak się nie orientujemy, to trzeba kurwa wracać do swojego kraju.
Ця історія коштувала польській депутатці Цісонь відсторонення від роботи. Після того, як спалахнув скандал, вона нібито сама звернулася з проханням призупинити її членство в клубі радників громадської коаліції в Гданській міській раді. Окрім роботи в міській раді Гданська, Цісонь також є директоркою в офісі міністерки освіти Барбари Новацької. Новацька заявила, що до розв'язання цього конфлікту членство Цісонь у групі «Польська ініціатива» теж призупинено. Зараз поліція розслідує цю справу. Цісонь вибачилась за матюки, однак стверджує, що запис показує лише частину події. Вона наполягає, що таксист все ж таки бризкав на неї сльозогінним газом і звинувачує водія в порушенні її особистої недоторканності та використанні перцевого спрею. Таксист також подав скаргу в поліцію на політикиню за образу на національному ґрунті та порушення його недоторканності.
Я працюю в б'юті-сфері, і в мене дуже багато клієнток поляк, і я, ну, часами люблю такі темки трошки підійняти, бо треба практикувати польську. І я теж питаю їхню думку там про нові закони, так дуже делікатно. І багато, ну, мої клієнтки саме, вони такі, вони стараються підтримувати, там говорити, що от українки надають найкращий сервіс, і ми такі добрі, цікаві, але все одно це от буває, що от у мене сусіди, в основному українці, такі молоді хлопці. І що це вони всі, хочете сказати, з інвалідністю? Чого це вони тут, а не в Україні, не воюють за свою країну? Мабуть же ж за гроші повиїжджали.
От, і теж я розповідала, що моєму племіннику вже от вісімнадцять років в цьому році, і вона мені, моя клієнтка, говорить: і що, він вже на війні? Я кажу, та йому вісімнадцять років, тільки він тільки школу закінчив. Вона каже, так що, він на війну вже йде? І мені це так дико, мені хотілося дуже запитати, а ви б свого сина віддали от вісімнадцять років, тільки от дитина закінчила школу, от, але не питаю таке, але ну, так дуже неприємно, і є от у них таке, що давайте всіх завернемо і хай їдуть, воюють, що вони тут сидять.
В серпні Польща заявила, що видворить п'ятдесят сім українців після концерту білоруського репера Макса Коржа у Варшаві. Репер виступав дев'ятого серпня на стадіоні імені Казімежа Гурського. І в якийсь момент кілька десятків молодиків стали перестрибувати із місць на трибунах і бігти ближче до сцени, в фан-зону, куди вони не мали квитків. Охоронці намагались зупинити порушників і повернути їх на місце, але марно. А потім під час концерту в натовпі замайоріли кілька чорно-червоних прапорів ОУН-УПА, яких Польща вважає причетними до вбивства поляків в тисяча дев'ятсот сорок третьому році. У результаті поліція арештувала сто дев'ять людей, півсотням виписали штрафи. Їм інкримінували різні порушення – зберігання наркотиків, напад на охоронців, піротехніку на масових заходах, проникнення на приватну територію. Прем'єр-міністр Дональд Туск заявив, що після заворушень на концерті Польщу покинуть шістдесят три людини – п'ятдесят сім українців та шість білорусів. Туск назвав їх дії на концерті провокацією, але підкреслив при цьому, що в Польщі не можна допустити зростання антиукраїнських настроїв. Не забарився з реакцією і новий президент Польщі Кароль Навроцький. Він назвав інцидент обурливим і вимагав ухвалити закон, що забороняє символіку ОУН-УПА.
Stop banderyzmowi i w kodeksie karnym zrównać symbol banderowski z symbolami, które odpowiadają niemieckiemu narodowemu socjalizmowi, powszechnie nazywanemu nazizmem, sowieckiemu komunizmowi.
Навроцький закликав ввести кримінальну відповідальність за демонстрацію такої символіки, щоб у майбутньому, мовляв, не допустити подібних інцидентів. Деякі українці викладали відео, на яких вибачались за свої дії у Варшаві. Ось один з них на ім'я Дмитро каже, що не мав наміру образити поляків. Прапор, який він тримав, для нього символ української спадщини, і піднімаючи його, він хотів лише нагадати про російську агресію в Україні і підтримати українських військових.
Krajem, w którym idzie straszna wojna. Każdego dnia tam Giną ludzie. Dlatego wiem, że wrogość i nienawiść nigdzie nie prowadzą do niczego dobrego.
Чи допомогли вибачення хлопцю залишитись в Польщі, невідомо, а от вісімнадцятирічній українці Ангеліні, яка теж була на тому концерті, ні. Дівчина з Дніпра в Польщу приїхала в лютому двадцять другого року, одразу після початку вторгнення. Вона розповідала газеті «Виборчій», що на концерті побачила, що люди почали стрибати з трибун на поле стадіону і бігти до сцени. Вона теж стрибнула, це було імпульсивним рішенням. Після цього її затримала охорона. Дівчину тримали в камері у приміщенні підвалу стадіону, де йшов концерт. Вона заплатила штраф у дві тисячі злотих. Це десь двадцять дві тисячі гривень. А от вісімнадцятого серпня її депортували з Польщі. Одна з найбільш болючих в українсько-польських стосунках тем – події на Волині в сорок третьому році. Після початку вторгнення з зрозумілих причин відійшли на другий план. Першим наприкінці минулого літа мораторій на неї зняв сам прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Тоді він вперше публічно заявив: Україна не буде членом Є С без згоди Польщі. І вона повинна відповідати стандартам не лише в питаннях торгівлі, кордонів чи правових стандартів, а й в культурних та політичних. І що Україна не зможе стати членом Є С, не засудивши геноцид на Волині. Туск та голова польського Ем Зе Ес Радослав Сікорський більше не повертались до цієї теми, але це дало сигнал політичним та медійним колам, які паразитують на антиукраїнських темах в Польщі, що така риторика знову можлива, і вона може бути навіть мейнстрімом польської політики щодо України.
Поступово теж бачили, що не тільки право, праві, праві і радикальні сили а, підчіплюються під, під цю тему, що почали вже теж така наша, ну, сказати, що вони ліві не можна, але це центро, центроправі, так, звісно, Україна повинна це робити і повинна робити е, далі, далі працювати у цьому напрямку, щоб дійсно е, показати, що зі своєї сторони так е, бере відповідальність за цю волинську трагедію, е, не відкидає її, розуміє, розуміє теж польську точку, точку зору, але й теж пробує довести свою точку зору. Бо тут теж треба сказати, якою б страшно ця е, трагедія не була, е, у Польщі вона спостерігається дуже дуже полоцентрично. Тобто тут, тут Польща взагалі не бачить української, української е, точки зору на, на всю цю ситуацію. І чому, і чому ця енергія, ця агресія, яка є в суспільстві, вона не була скерована, наприклад, на Росію? Чому, чому ми говоримо сьогодні, і тому нам, чому нам так важливо тут у Польщі говорити про волинську трагедію, а не говорити, наприклад, про, про окупацію, е, е, яку, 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 яку мав тут Радянський Союз, не говорити про, про Червону армію, яка Робила тут неймовірні, неймовірно жахливі речі, які ми сьо-, які сьогодні повторюються в Україні. Ми говоримо про масові зґвалтування, про, про вбивства, про тортури і так далі. Тобто це все вже тут було, це можна було перекерувати зовсім у іншу, у інше русло. Ми говоримо про, про геть, про геть різні речі і взагалі змушувати, мені здається, що змушувати країну, яка перебуває в тракті власне геноцидної війни, визнати, що вона, вона е, була винна геноциду е, на якихось дуже локальних е, територіях, ну це, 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 це згори, згори дуже, дуже сильно популістично і нереалістично, це, це зрозуміло.
Після зміни уряду тема волинської трагедії отримала новий поштовх. Польські політики вголос заявили, що підтримують вступ України в Є С тільки після того, як Київ дозволить ексгумацію тіл поляків, загиблих на Волині під час Другої світової війни. Віце-прем'єр Владислав Косіняк-Камиш оголосив про намір законодавчо прирівняти символи бандеризму до нацистської та комуністичної символіки. Навесні розпочалася ексгумація тіл на території села Пужники в Тернопільській області. Дві країни зробили крок назустріч одна одній в одній з найбільш суперечливих тем. Далі в Польщі розгорнулась ціла кампанія проти українських біженців. Мовляв, ці дармоїди користуються привілеями, яких не мають навіть самі поляки, крадуть робочі місця і не сплачують податки. Новий президент Навроцький публічно говорив, що українці у Польщі живуть краще, ніж поляки.
To stawia nas w sytuacji, w której obywatele państwa polskiego we własnym państwie, w Polsce, są traktowani gorzej niż nasi goście z Ukrainy.
В середині вересня польський Сейм ухвалив новий закон про допомогу українцям. За ним Польща продовжила легальний статус перебування українців до четвертого березня двадцять шостого року, але зробила більш жорсткими умови виплат грошової допомоги вісімсот плюс злотих українцям, які виховують дітей до вісімнадцяти років. Також введені обмеження на доступ до медичних послуг для дорослих українців.
Mamy президента Навроцького, який не скриває від початку своїх антиукраїнських поглядів, або, ж, або, скажімо так, дипломатично більш жорсткої позиції щодо України. А, і після того, як він заветував цей закон про вісімсот плюс для українців, тобто для допомогу соціальну українцям, Бо так насправді, тобто, якщо зараз подивитися на ситуацію, то кожна інша жінка, яка приїде до Польщі, наприклад, з дітьми, чи то буде француженка, німка, яка завгодно інша, вона може мати цей комфорт соціальної підтримки, тому що її діти ходять до школи і навчаються у Польщі, але не українка. Тобто це сто вісімдесят, сто вісімдесят ем, градусів оберт в іншу сторону.
Тепер виплати залишили лише працевлаштованим українським біженцям та тим, хто веде підприємницьку діяльність та платить податки в Польщі. А польська влада щомісяця перевіряє, чи працюють українці та чи не виїхали вони з Польщі.
Зараз приймають такі цікаві закони, що якщо там мама чи тато не працюють на е, повний етат, це називається, і не платять е, якусь там кількість податків, то вони не будуть отримати якусь допомогу на дітей. Тут є вісімсот злотих допомога. Ну, і це, ну, тут копійка до копійки складається, бо дуже важко. Так як в мене дитина з інвалідністю, я не можу повноцінно працювати там по вісім, десять, дванадцять годин десь на заводах, бо це така дуже нестабільна історія. От, мені підходить б'юті-сфера, бо коли в мене є записи, я працюю. От, і я розумію, що може то закінчитися ця підтримка, от, а якщо не буде грошей, то за що жити? Ну, я сама виховую дитину, там в мене є аліменти від нашого тата, але це українські аліменти, їх не вистачить на життя в Польщі. І от буквально останні два дні я думаю про це, але я розумію, що я не маю права вести свою дитину в країну, де війна, над Павлоградом постійно літають шахеди, прилітають ракети, бо в нас є заводи в місті, і це дуже страшно. Плюс в мене дитина з аутизмом, і оці всі голосні звуки, і взагалі пояснити дитині, що зараз не можемо ми вийти погуляти, це дуже важко. Мені все-таки в першу чергу я хочу захистити свою дитину. Багато поляків чомусь думають, що ми живемо тут безкоштовно, нам всім дали квартири, нам дають гроші, просто от, щоб ми просто ходили по кафе, по салонам краси, бо українки ж такі гарні, от, звідки в них гроші, це така, да, актуальна тема. От, але, на жаль, ні. От як приїхала, я ж кажу, перші два місяці ми жили в поляків, потім от з двадцять другого року, з квітня місяця, я орендую сама квартиру, житло в Лодзі дороге, та всюди воно дороге. От, і плюс, ну, ціни, ну, я не знаю, як зараз в Україні, але, ну, за школу заплати, проїзд, все, все це, кожна копійка важлива.
От недавно моя дитина пішла до першого класу, і я витратила на збір її до першого класу повністю, витратила п'ятсот злотих. Оце збір, це купування там якихось речей, е, канцтовари, рюкзак, так, якісь такі штуки. І в мене ще залишилось триста, які я витратила їй на харчування на цілий місяць. Школа коштує тисячу злотих. І я от щомісяця, наприклад, з цих Ці вісімсот злотих буду платити далі за школу. Щодо Польщі, на захист Польщі, я скажу так, що це, пер-, це єдина країна, в якій стільки, настільки багато біженців з України, так, якби в інших країнах менше. І це перше. Друге, і так, насправді, скіль-, наскільки вони є толерантними до нас, це вже можна їм сказати велике дякую, тому що насті-, до-, додати українську мову зараз в школах як другу іноземну, поста-, вставити всюди в магазинах і всюди вивіски українською мовою, і в автобусах і тролейбусах додавати оголошення українською мовою. Ну, я не знаю, змогли б так українці робити, якщо б до нас прийшла, при-, прийшла якась країна, отак і багато біженців, щоб ми так додали м, мову. Кожен вибирає для себе, де жити, не обов'язково жити в Польщі. Е, так, Польща, е, є плюси і мінуси, так, того, що живе, жити в Польщі. Польща нам максимально близько, якось ментально і зрозуміло для українців. Тут близько до самої України, е, ну, все зрозуміліше, так, ніж, наприклад, в тій же самій Норвегії, де треба взагалі мову заново вивчити і все таке. Але тут щось за щось. Тобто я обираю Польщу для того, щоб мені було, в плі-, в принципі, плюс-мінус все зрозуміло, але я, мені тут, я тут маю бути більш самостійною. Так, і будувати своє життя на основі власних сил. Або я розумію, даю собі ради, що я не даю собі тут ради, так, що я не можу забезпечити себе і своїх дітей, і я їду далі, там, де мені, мене можуть підтримати інші держави.
Але далеко не так голосно польською владою обговорюється величезний внесок українських біженців у В В П Польщі. В останньому звіті компанії Deloitte йдеться про те, що біженці з України минулого року сприяли зростання польського В В П на дві цілих сім десятих відсотки. Польські ЗМІ рахують, що це сто мільярдів злотих на рік. Якщо брати за повних три роки повномасштабної війни, то це у вісім разів більше, ніж Польща витратила на допомогу Україні. Тому українці є не лише тягарем для польської економіки. Але в поляризованому польському суспільстві політика перемогла і економіку, і емпатію.
Останні соціальні опитування показують, що майже шістдесят відсотків поляків підтримують рішення Навроцького заветувати цю, цей закон. Що це нам говорить? Це нам говорить, що ця, цей скептицизм щодо України, щодо українців, він давно вже вийшов поза рами однієї партії. Тобто ми не говоримо тут, що це все виборці, наприклад, Право і справедливості, з якою виводиться Навроцький, чи там Конфедерації, яка є радикально правою і радикально антиукраїнською. Це вже починає бути абсолютно політичною, як сказала, наприклад, одна з, з наших найважливіших, мабуть, оглядачок політичних Олена Бабакова, це стає просто платформою політичною, що означає те, що при наступних виборах у дві тисячі двадцять сьомому році е, тема України буде одною з основних, тобто чекає нас ще тільки погіршення і поглиблення цієї ситуації. Можна сказати, що насправді дуже багато змінилося від двадцять другого року. Ми побачили абсолютно, я бачила сцени на кордоні, які розривали серце а, такої доброті. І, і, і сьогодні я бач, дуже часто бачимо в другу сторону сцени, сцени десь там агресії, сло, наразі словної. Маємо надію, що на цьому, на цьому, на цьому власне закінчиться, що це буде тільки словна агресія. Але я вірю, що якщо ми так легко прийшли з одного стану в інший, то все ж таки це все тільки емоції, які, які поверхневі, що все ж є сорок відсотків людей у цій країні, які, які хочуть допомагати Україні, які бачать, в якій насправді ситуації є українці, і які теж розуміють, що, що буде, що буде, якщо, якщо український фронт так, так насправді посиплеться.
Якого біса?
Є питання.
Які питання?
Дуже багато питань.
Дуже багато питань.
Дуже серйозні запитання.
Пане президенте, питання я задаю.
Ні, ну ми ж зараз, ви ж не прокурор.
Питань немає.